Яка їжа обов'язково має бути в раціоні котика, особливо влітку? Відповідь очевидна: вологий корм та консерви, завдяки яким котик отримує додаткову рідину для підтримки водного балансу організму. Хочу познайомити вас з німецьким брендом Томі, а саме вологий корм супер преміум класу, який представлений в широкому асортименті. Ви тільки подивіться на ці фантастичні поєднання.
Wow. Ня.
Гусяче м'ясо та печінка в соусі, шматочки лосося з фореллю в соусі, індичка у шпинатному желе та лосось в яєчному желе.
Шсі. Індичка Ле.
Хіба можливо вибрати щось одне?
Не.
Але сьогодні мій вибір пав на індичку у шпинатному желе, тож саме час смачно поїсти.
Ти.
Хочу звернути увагу, що продукція Томі виробляється за найвищими європейськими стандартами з відбірної сировини, натуральне м'ясо, риба та овочі вищого ґатунку.
Ку.
Без ГМО, без зернових, без барвників та без консервантів. А ще склад багатий на вітаміни та інші поживні речовини в залежності від обраного смаку.
Ті.
Ну що тут ще додати?
Ку.
Пуста тарілка говорить сама за себе.
Себе.
Вологий корм Томі точно зацінять найвибагливіші котики. Обов'язково спробуйте та переконайтеся самі.